Може бути тут, може бути на балконі.
Ні, ні, Красовського вже.
Двигай.
Красовського.
Красовського.
Ви можете йти додому.
Я додому йти?
Так, так.
Вам можна йти, да, наступне засідання у нас буде, третього числа.
Проходьте, будь ласка.
Куди заходити мені?
Ну, сідайте сюди на крісло. Я якраз повинна запитати, в нас е, проводиться фіксування не лише технічним записом, а й відеофіксуванням. На це ви за.
Тільки за.
Зрозуміло. Тому що від, від вас суд повинен вислухати вашу думку. У випадку заперечення заборонити зйомку. Якщо ви не заперечуєте,
Я не заперечую.
зрозуміло. Добре. Е, Скажіть нам своє прізвище, ім'я по батькові.
Красовський Костянтин Валентинович.
Де проживаєте?
Місто Кременчук.
Працюєте?
ТОВ «Слав Електро».
Ким?
Заступник директора.
Вам вручили пам'ятку е, про ваші права.
Так, так.
Ви ознайомилися.
Ознайомився.
Вам зрозуміло ваші права.
Зрозумів.
Е, Крім того, суд вас призводить як свідка до присяги. Під мікрофоном візьміть, будь ласка, текст присяги. Оголосіть, називаючись, якщо ви погоджуєтесь.
Я, Красовський Костянтин Валентинович, присягаю говорити правду і лише правду.
За дачу неправдивих показів наступає кримінальна відповідальність. Е, Ви знаєте, по якій справі вас допитують в якості свідка?
Знаю.
Знаєте. Е, Ви будете давати, суд надає вам можливість надати покази.
Я буду надавати покази.
Я вас слухаю.
Я, Красовський Костянтин Валентинович, обраний тридцять першого жовтня дві тисячі десятого року депутатом Почаївської міської ради від фракції, від партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода». У дві тисячі тринадцятому році до мене звернувся, на початок року до мене звернувся Пигович із тим, що в нього, коли він їздив на заробітки в Англію і повернувся додому, Почаїв, на його території, на приватній території було побудовано споруда.
На, навесні того ж року, тринадцятого року, це питання піднімається на сесії, щоб затвердити рішення надання земельної ділянки там, на дозвіл. Я, згадуючи те, що до мене звертався в цьому році на початок року Пигович, починаю піднімати питання, що ми не можемо піднімати це питання, оскільки воно є е, спірним, його треба вивчити, а потім вже розглядати. Так само е, Двигайло, депутат від партії, якщо я не помиляюсь, «Батьківщина», він виступив з тим, що повідомив депутатів, що зараз ця справа розглядається в вищому суді в Києві, що ми не можемо розглядати це питання. Відтоді відбулось голосування, тобто голова, міський голова Іванюк Олег Петрович підняв це питання на голосування. Троє проголосувало проти, близько п'яти-шести взагалі не прийняли участь в голосуванні, і близько чотирнадцяти, тринадцяти-чотирнадцяти депутатів проголосувало за. Ну, це орієнтовно так. Ну, я точно пам'ятаю, що рішення не набуло чинності тоді. Ми одразу обговорили з депутатом Замковським, щоб звернутися в прокуратуру з цього приводу. Тоді на той момент виконував, був прокурором району Віталій Сідоров. Ну, справа, в принципі, не набрала необхідних рішень, тобто воно все і залишилось так. Добре, що зараз це питання піднялося.
Будь ласка, прокурор, у вас є запитання?
Так. <clears throat> Давайте уточнимо, з якого по який період ви були депутатом, бо ви говорите тринадцятий рік, а мова в нас, якщо відверто, то йде за дванадцятий рік. Тому що рішення, чи пам'ятаєте?
Ну, я з десятого по, може, дванадцятий рік, бо зараз я не пам'ятаю, я писав безпосередньо і слідчому писав пояснення тоді, але воно так і не дійшло до пояснення. Я приїжджав сюди на допит, мені відкладали один день, другий день, третій день, а потім написали, що я взагалі не з'явився на допит.
Я зрозумів. Тоді дозвольте, я вам зачитаю рішення, чи ви таке пам'ятаєте.
Так, так.
Чи виносилось в серпні дві тисячі дванадцятого року на голосування таке рішення? Сесія міської ради, розглянувши заяву фізичної особи підприємця Пасічник, вирішила продати у власність фізичній особі підприємцю Пасічник Марії Миколаївні земельну ділянку площею нуль цілих нуль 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 три га для здійснення комерційної діяльності у місті Почаїв по вулиці Воз'єднання три Е, згідно експертної грошової оцінки земельної ділянки в сумі три тисячі шістсот тридцять гривень сімнадцять копійок.
Другий пункт. Доручити міському голові Іванюку укласти від імені міської ради договір купівлі-продажу земельної ділянки, що знаходиться в місті Почаїв по вулиці Воз'єднання в місячний термін з дня прийняття. Чи пам'ятаєте?
Так, так, саме так рішення і звучало. Пасічник, е, ну, я оскільки мені знайомо, вони в дружніх стосунках були безпосередньо з мером е, Іванюком. Ну, це мені з розмов так було. Це питання піднімалось, ми голосували проти. Проти голосував е, я, Замковський і Двигайло.
Давайте уточнимо. Чи пам'ятаєте ви, що на цій сесії був Двигайло? Тому що відповідно до списку депутатів, ну, я вам можу зачитати, це не секрет, там вони є в справі. На цій сесії були голову.
Він, він був, він був це сто відсотків, оскільки він тоді піднімав питання, що якраз розглядається справа в суді, а те, що нема в списках, це можливо, оскільки у нас депутати дек-, е, деколи запізнюються на сесію, і вони не, не ставлять підпис. Тобто може бути так, що його нема в списках.
Угу. Ви особисто як голосували, уточнюємо?
Я голосував проти.
Зрозуміло. Скільки треба голосів, щоб рішення було прийнято, якщо ви кажете, що воно не прийнято?
Е, дев'ятнадцять.
За скільки проголосувало?
Близько чотирнадцяти.
Е, якби я вам назвав прізвище, чи могли б ви сказати, хто утримався, хто за?
Ні, я рахував по руках.
Зрозуміло. Добре.
Разом з головою лічильної комісії Замковським Миколою.
Яким чином ви після того, як підрахували, яким чином фіксується ваш підрахунок? Тобто ви складаєте протокол лічильної комісії?
Ні, підрахунок все фіксує секретар міської ради. Е, Онок, е, Любов Онок.
Угу. Е, ваша думка, чому так сталося, що якщо рішення не проголосовано, але підписано міським головою?
Справа в тому, що це ставалось дуже часто, і я звертався неодноразово до прокуратури з цього приводу. Е, Порушення були постійно. Я голосував проти, наша фракція голосувала за рішення проти. Я коли брав протоколи сесії, мені їх не давали, до речі. Е, Секретар виходила і казала, тільки нікому не кажіть, на мої звернення вона давала мені копію. Ну, це моє право депутата отримати протоколи сесії. І там я спостерігав, що одностайне голосування за всі рішення голосували за. Хоча ми, наша фракція з чотирьох депутатів, голосували проти. Ну, такого нема, не зафіксовано, на жаль.
А скажіть, чотири депутати, хто у вас? Ну, фракція.
Е, Чотири депутати. Замков... Я, Замковський, е, е, Че- е, Черепенко і у нас, е, зараз, зараз, він вже нас троє останній час. Хворостецький. Хворостецький покійний, він помер.
Є ще запитання?
Немає вашої.
Є запитання в представника потерпілих.
Немає.
Скажіть, будь ласка, представник потерпілих, а скільки раз голосували за те рішення? Двічі чи один раз?
Це до мене питання?
Е, Я тоді не працював, я не, м, я не дивився так.
А ви не дивились по документах, скільки раз це питання голосувалося? Зрозуміло. Є запитання в Іванюка?
А, а без адвоката не будете
Без адвоката не будете. Зрозуміло. Добре, в суда є до вас таке запитання. Скажіть, будь ласка, а скільки раз голосувалося? Двічі ставилось? Тобто одна сесія не проголосувала за це рішення, сказали, що є в суді справа.
Ні, один раз голосувалось.
Один раз голосувалося і прийняли рішення відмовити.
Так, один раз. Ну, рішення то при- не пройшло, а потім по документам виявляється, що воно пройшло.
Такого не може бути. Раз ставиться питання на голосування, значить якесь рішення приймається.
Ну, такого не може бути, правильно.
У вас була можливість прийняти два рішення. Одне рішення відмовити, друге рішення задоволити.
Правильно, правильно. Рішення.
Могли прийняти ще рішення внести в протокол, тобто без проекту рішення, тому що людина чекає відповідь на своє звернення.
Правильно.
Є закон, так?
Так. Відповідь, рішення було не, не, не надавати дозвіл, ну, не надавати, відмовити, так.
Відмовити людині в наданні дозволу, так?
Так. Ну, тобто воно не набрало чинності, так.
Таке рішення ви проголосували. Скільки голосів проголосувало за таке рішення, що відмовити людині?
А, не, не піднімалося питання. Тобто піднімалося питання тільки за те, щоб надати.
Тільки за те, щоб надати. І те рішення не було проголосовано.
Так, так, так. Не було, так.
Було відкладено. Ну, людина, людина чекає якесь рішення.
Ні.
Ну, кожен громадянин, звернувшись в орган місцевого самоврядування,
Воно мало би бути відкладено, але з'явилось рішення, щоб надати. От в тому і питання, що воно з'явилось.
з'явилось тим самим числом, коли відбувалася та сесія, чи іншим?
Так, так. Тим самим числом, коли відбувалася сесія.
Тим самим числом.
Так.
Зрозуміло.
Тобто те, що ми голосували проти, і ті, що люди не проголосували, з'явилось рішення про те, що надати.
Зрозуміло.
Оскільки порахували тих людей, що не голосували, не приймали участь в голосуванні, їх порахували те, що вони проголосували за. Бо сказали, хто голосує проти, руки не підняли. Хто утримався, також руки не підняв. І їх порахували, що вони проголосували за. Бо за вони також руки не підняли.
Скажіть, будь ласка, на тій сесії був Черепенко?
На, на тій сесії не було.
Не було, так? Це Віталій Микитович, вірно я зрозуміла?
Не було. Е, так, Віталій.
Він не був, він був відсутній на тій сесії.
Він був відсутній, так. Ну він хірург, там якийсь у нього був.
Добре. І ще тоді скажіть, а виступав на тій сесії Руднік? Свідок, якого ви...
Оскільки я пам'ятаю, оскільки я пам'ятаю, його також не було. Якщо я не помиляюсь. Може і був. Але я не пам'ятаю. Не виступав, напевно.
Зараз я скажу. Мені треба згадати.
Пригадайте, це свідок, якого ми допитували перед вами, тобто який виходив, як ви заходили.
Я, я, пам'ят- я знаю його. Я згадаю, де він сидів. Це був тоді будинок дитячої творчості, ми сесію тоді проводили. Він сидів. Так, він був тоді. Він ще тоді не поїхав на той момент. дванадцятий рік він був.
Він не виступав, він щось говорив е, в захист.
Не пригадую цього. Не пригадую, оскільки, ну, це давно було. Я не можу цього сказати. Виступав він, там багато хто виступав, і крики були, і скандали, ну, з цього питання.
Зрозуміло. Добре, є ще запитання до суду?
Немає, ваша честь.
Добре, ми вам дякуємо. Можете бути вільні.
Дякую.
Валентин Володимирович.
Так.
Підіть.
У випадку, якщо е, адвокати з'являться, ознайомляться з технічним записом вашого допиту, вони вправі заявляти клопотання про повторний допит. Можете, якщо ми щось не з'ясували.
Добре, добре, дякую. Добре, дякую.
Угу.
Ні.
Добре, є ще клопотання учасників процесу?
Не, немає.
Немає, інших свідків немає.
Немає. Є, знаєте, яке клопотання, ваша честь? Для того, ну, як не як прокурори не зриває процес, ви бачите, якщо обвинуваченому знову будуть проблеми з адвокатом, то прохання наперед, хай бере другого адвоката, знайомиться з справою, ми дамо провадження знайомити, щоб просто не...
Ви розумієте, в даному випадку захворів адвокат, тут не вгадаєш.
Ну, ми не бачимо документи.
Але одна інша е, проблема. Адвокат має можливість повідомити е, навіть того самого прокурора, що я за станом здоров'я не приїду. Прокурор міг повідомити свідків, щоб вони не їхали в судове засідання, оскільки на іншу дату і на сьогоднішній день свідки б не з'явилися в судове, тому що я думаю, що людина захворіла вчора, вже вчора міг знати і міг повідомити.
Ну.
Розумієте, якщо суд...
Він вчора, він себе вчора трошки почував нормально.
Е,
Ночі в нього піднялася температура до тридцяти дев'яти.
то він вночі захворів, він вчора ще не знав, що сьогодні я не буду.
Він сьогоднішній день. Ні, вчора в нього вже вправився, але на ранок стало тридцять дев'ять. Ночі вже тридцять дев'ять температура. Людина, я з нею говорив, вона говорити не може.
Ну, ми це розуміємо.
Ми не заперечуємо ваше право на захист. Візьміть собі ще одного адвоката, ну, щоб просто не зривати і все, так?
Якщо людина перезвонила в восьмій годині, на дев'яту годину я не можу взяти адвокатів. Це норм, і адвокат один. Так само не з'являлися зі сторони міської ради адвокати.
Але це представник, а ваш захист.
Я розумію, але є різні обставини життя, які повинні враховуватися.
Ну, я про на подальше, я не сказав, що ви погано щось зробили.
Я зрозумів, я зрозумів, пане прокурор, я зрозумів вас.
Добре, інших немає?
Немає.
Тоді суд сьогодні закриває розгляд справи з дотриманням принципу безперервності.
На третє дванадцяте на чотирнадцяту годину. Ми повідомляємо учасників процесу в судовому засіданні. Відповідно, учасники процесу мають і зобов'язані повідомити своїх адвокатів, представника потерпілого або свого захисника. Ну і прокуратура так само повідомлені. Відносно свідків, які не з'явилися, і в яких виникла, є ще свідок. Бондарчук. Це
То вони місцеві так само.
Місцеві.
То місцеві.
хай піднімається, ми його дамо повістку.
Скажемо, на яке число зразу що.
Да. Значить, у нас на наступний раз є свідок Двигайло повідомлений, Бондарчук. Бондарчук, підійдіть сюди, будь ласка. Бондарчук, як вас звати?
В'ячеслав Степанович.
В'ячеслав Степанович, так? Місто ваше? Де ви проживаєте?
Комарин.
Кременецький район?
Кременецький район, Комарин.
Так,
На сьогоднішній день в судове засідання не з'явився представник потерпілого і захисник, адвокат обвинуваченого. Ми будемо вас просити приїхати на наступний раз.
ще раз треба обов'язково приїхати, щоб десять разів не йшли раз.
Я не
Прохання ще раз приїхати.
Наскільки це далеко від Кременця?
тридцять кілометрів. Я по здоров'ю не.
Ну, постарайтеся ще третього числа приїхати, будь ласка. Не треба тобі. Щоб ми вас десять разів може не смикали.
Якщо не, не попаду на шашлики або психушку.
А чого?
Ну, бо я вже два рази лежав, там і там два рази лежав.
Думка учасників процесу.
Та я власне нам треба ну, не було зривалося, порушення правила захисту проблем зривати. Думаю, що людина приїде, постараємося, будемо будемо ділати так.
Так?
Так. Постарайся сьогодні приїхати раз ще раз. Не треба тобі. Чи він просто не має цей чи він повістку собі, третє число, друга година, це цілий день.
Добре, сядьте, будь ласка, тут вона кріселко, зараз ми вам все це. Добре. Значить, є свідки Бондарчук, свідок Двигайло, так? Ми їх повідомимо на наступне судове засідання про день і час розгляду. Крім того, судове засідання Комаринський не з'явився, Паляниця, Ломакович. Також Процюк Андрій Васильович, Заболотний Володимир Ілліч, так? Чи він допитаний? Допитаний. Да, допитаний.
Це допитаний Заболотний. Дальше. І все, так? Яким чином суду повідомити Комаринського, Паляницю і Ломаковича? У нас, бачите, нема тут адреси. Але ми її знайшли в матеріалах справи.
Не знаю, адреса. Кобаринської адреса.
Комаринський. А Батюк? Батюк Наталія Петрівна. А нема навіть її адреси.
Немає. Я звісно, я адресу.
Адресу нам потрібно.
Так, адресу Батюк повідомлення.
Так, є.
Адреса.
Бондарчука повідомили, Комаринський і Паляниця не повідомили. А є адреса чи ні?
Комаринську вулиця Рівне.
Так, ми подивимося. Паляниця Марія Терентьївна, Старий Тараж і Комаринський, так? Місто Рівне, вулиця Степана Бандери.
Вернулися чи як? Чи?
Вернулись розписки, належним чином повідомлені.
На наступного суду, як вони належним чином повідомили, заспокоїться, можливо, ставити питання в кваліфікаційну трансляцію для певно.
Можливо,
Чи що, що там пише?
можливо, просто у вас є засоби зв'язку.
Я ще раз, я пишу собі. Комаринський.
Онук, секретар сільської ради, не допитана. Вона не проживає. Яким чином? Можливо, у вас є так само засоби зв'язку.
Повідомити Комаринський повідомити.
А воно там допитувалася, вона якось за кордоном, то в неї за місто і вона не проживає.
Зараз за кордоном допитувалися вона.
Ну, я розумію, що
Вона за кордоном?
І Процюк не проживає.
Стосовно ОНОК ми візьмемо запит, дамо офіційний запит, щоб ми знали, якщо вона за кордоном, вона за кордоном, значить будемо ставити питання про сторону відмови для свідка або переносити кінець слідства, якщо вона за кордоном, до офіційної інформації.
Зрозуміло, і Процюк не проживає.
де?
Процюк проживає, нічого, він є в Кочеві.
Андрій Васильович. Процюк Андрій Васильович вертається, не проживає.
А на яку адресу він прислав?
Зараз скажемо.
Може, можливо, ви повідомите звідки чи заяву, я це не надійшло.
Так.
Зараз вам скажемо, на яку адресу.
А воно за кордоном чи ні, не знаєте?
Е, Я її не бачу, я не готовий вам сказати.
А якісь не маєте зв'язку по
Я з нею не
Зрозуміло.
до Маринського номера телефонів.
Онук Любов направляємо Кременецька одинадцять, Почаїв.
А спілкуєтесь з паном? Прошу?
Онук направляємо Кременецька одинадцять, Почаїв. А Процюк, вулиця Зелена, п'ятдесят чотири, місто Почаїв.
Так. Так, ну я не можу сказати, яка там конкретно адреса, але що вулиця Зелена, да. Е, якщо е, ваша честь дасте мені ту повістку, я йому дам в руки, тому що я його
Так, я так, так.
Можна вам передати.
можна дати.
Ми зараз надаємо повістку для Процюка вам. Добре.
За онук я з'ясую, дам запит офіційний.
Онук з'ясуйте і відносно Процюка з Рівного, можливо, так само.
Двигайло, Двигайло, Двигайло знає. Процюк повідомив, це представник Запальнюк так само повідомив по Маринському. Це і Бондарчук знає, на наступний, та, на наступний раз так.
І Бондарчук у нас буде зараз повідомлений в суді. Розумієте, це не двісті-триста кілометрів вам їхати, це тридцять кілометрів. Будемо просити все-таки, щоб ви з'явилися.
Напишіть, щоб я не забув.
Ми зараз вам дамо повістку.
Зараз дам повістку.
Все, судове засідання закінчене.